Якщо тебе цікавить, як працює людський організм, як зберігати здоров'я та допомагати іншим залишатися активними, тоді освітня програма «Середня освіта. Біологія та здоров'я людини» саме для тебе. Це унікальне поєднання науки про життя, педагогіки та здоров'язбережувальних технологій. Тут ти маєш змогу навчитися викладати біологію та здоров'я людини.
Освітня програма надає сучасні теоретичні знання та практичні навички, які необхідні для професійного розвитку. Особлива увага приділяється практичній підготовці, що дозволяє випускникам бути конкурентоспроможними на ринку праці.
Навчання на цій освітній програмі охоплює широкий спектр дисциплін, таких як анатомію, фізіологію, генетику, основи медицини, педагогіку та методики навчання.
Ти отримаєш практичні навички роботи з учнями і зможеш розробляти програми здорового способу життя.
Це професія, яка не лише відкриває багато перспектив, а й дозволяє зробити реальний внесок у суспільство.
Я обрала цю освітню програму, тому що завжди хотіла бути корисною людям та суспільству. Біологія – це не просто предмет у закладі загальної середньої освіти. Це наука, яка допомагає зрозуміти, як влаштоване життя. Я мрію навчати дітей, відкривати для них захопливий світ природи, пояснювати, як правильно дбати про здоров'я. Також мені подобається, що ця професія дає безліч можливостей для кар'єрного розвитку.
Ця спеціальність приваблює мене тим, що вона не обмежується лише теоретичними знаннями.
Тут ти не просто вчишся, ти розвиваєшся, проходиш практику, вчишся працювати з людьми різного віку.
Це не лише про викладання, а й про допомогу, підтримку та реальні зміни в житті інших.
Бути біологом, учителем – це не просто професія, це покликання. І я пишаюся своїм вибором, бо знаю, що у майбутньому моя професія буде важливою, потрібною та приноситиме користь людям.